Декомунізація в дії. У Дніпропетровську міськрада попереднього скликання тягнула до останнього, але таки спромоглась перейменувати вулиці, парки та сквери. Усього понад 300 об'єктів. Містяни цю звістку сприйняли по-різному. Дехто радикально проти, а дехто просто боїться проблем, пов'язаних зі змінами, які треба буде внести у документи. І поки що ця процедура насправді не налагоджена. Адже, зокрема, до міграційної служби офіційно розпорядження міської ради ще не надійшли. Утім, поспішати там теж не радять, бо перейменування чекає і на сам Дніпропетровськ. Софія Богуцька вивчала тему.
З істориком Дмитром Каюком ми бачилися понад півроку тому на вулиці Чекістів. Така назва у сучасному Дніпропетровську відверто дивувала фахівців. І от нещодавно все змінилося.
Перейменували на вулицю Переможна. Ця вулиця була заснована ще до початку Другої світової війни. Вона з самого початку мала цю назву, ніякого ідеологічного підґрунтя в ній немає.
Дмитро працює у комісії з перейменування. 316 топонімів з комуністичної епохи зазнали змін, але не скрізь.
Отже, перейменування фактично відбулося, але ми зараз знаходимося у епіцентрі радянщини у Дніпропетровську. Це перетин проспекту Карла Маркса та вулиці Леніна. Тобто ідеолог класової боротьби і досі зустрічається тут із тим, хто втілив цю ідею у життя.
Советская власть есть путь к социализму, найденный массами трудящихся и потому верный, и потому непобедимый.
Проспекту Карла Маркса підібрали дві назви на честь археолога і мецената Олександра Поля та історика і краєзнавця Дмитра Яворницького, яка краще не визначили.
Ну, учили, наверное, Яворницкого. Оно будет, он более украинский, как бы, проукраинский, будем говорить, наш историк.
Я бы назвала в честь Яворницкого. Потому что я считаю, что это все-таки большой патриот Украины. Понимаете, как дети должны воспитываться на его произведениях. То есть это культура. Значит, улица должна быть названа центральная культурно.
А от вулицю Леніна більшістю голосів вирішили поміняти на Степана Бандери. Втім, так радикально переназвати її не погодилася попередня очільниця міста Галина Булавка. У самій комісії вже думають над іншими варіантами, зокрема гетьмана Петра Сагайдачного або ж Конституції.
Можливо, люди не зовсім обізнані з біографією Бандери, з його політичними поглядами. Якщо в західних регіонах, центральних регіонах нашої країни це ім'я не визиває крайньо негативної реакції, то будемо відвертими, для містян, для дніпропетровчан, дніпрян це прізвище не є прийнятним.
У дніпропетровців насправді думки з приводу того різні.
Вулицю Леніна пропонували Степана Бандери.
Ну, я не знаю. <laughs> Не все Бандеру поддерживают.
Радикально?
<laughs> Зачем злить народ?
Я считаю, что Бандера тоже национальный герой, тоже свой вклад в развитие Украины вложил. Почему и нет?
Відтепер у місті з'явилося більше вулиць з іменами козацьких ватажків, українських державних та культурних діячів. Є і зовсім нові імена, які нагадуватимуть про теперішню війну на сході країни.
Це вулиця Красночечерівська. Її перейменували на честь Олександра Чернікова. Це наш колега і десантник 25-ї бригади. Він загинув цьогоріч у січні на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Таблички тут встановлять явно не скоро, і ми вирішили розповісти тутешнім мешканцям, хто такий був Сашко.
Пані Лідія мешкає тут вже 40 років. Каже, стара назва Красночечерівська їй подобається, втім погоджується дізнатися більше про нову.
Візьмемо, почитаємо Чичков, з дитё уроки роблю, воно приходить до мене. Та хоч будемо знати ще
До речі, це наш колега-журналіст.
От это?
Так.
Так це молодий?
Молодий.
А, я думала, це колишній теж там в честь нього.
Це молодий.
Ага.
Сашко Черніков.
Люди беруть до рук листівку та на мить замовкають. Байдужих до написаного не лишається.
Знаете, тут, конечно, ирония уже неуместна. Конечно, в честь, наверное, людей, которые отдали жизнь или рисковали, за то, чтобы мы спали с вами спокойно и не знали, что такое смертельный исход непредвиденный, покушение на нашу жизнь, то, наверное, бы стоило бы.
Насправді перейменування ці люди не бояться. Їх хвилює юридична сторона питання, нові записи у паспортах та зміна документів.
Против этого человека, думаю, никто ничего не имеет. Просто против самой вот этой вот бюрократии, потому что это же будет куча очередей, это времени нету, дети и тому подобное. Только из-за этого.
Я согласен, и все согласны были, любую улицу, ну надо же документы, а что, а документы кто будет делать? Легче всего сказать, пускай лучше людей накормят, да пенсию добавят. А они улицами занимаются.
Бігти до паспортних столів ще рано. В обласному управлінні міграційної служби кажуть, досі не отримали офіційних розпоряджень про перейменування, а отже писати у паспорт нові назви не можуть. Втім, районним відділам доведеться змінити ще й печатки, бо перейменування зазнали й 5 районів міста, а це справа не швидка.
Кому в первую очередь надо идти? Тем, кто приобрел жилище, кто меняет место жительства. Перерегистрация в связи с изменением наименований, изменением нумерации домов, оно не делается. Я имею в виду, плата не взимается.
Так само безкоштовно хочуть у місті розвісити нові таблички.
До нас зверталися дві фірми, які казали, що ми за свої кошти можемо розмістити таблички, але дайте нам можливість там QR-код розмістити, через який ви будете входити на наш сайт і інформацію про цьому будинку, але й якусь контентну рекламу. За це все ми готові по всьому місту розвішати таблички.
Але головна інтрига зберігається із назвою самого Дніпропетровська. Міська рада попереднього скликання не забажала його перейменовувати. Тепер то вже компетенція Верховної Ради. Саме її рішення має поставити крапку в процесі декомунізації.
Если Верховная Рада примет соответствующее решение о переименовании, то, естественно, это ее предмет ведения. Как городской голова я могу сказать, что я буду проводить в настоящий момент консультации с Верховной Радой и пытаться убеждать и руководство фракции, с которыми у меня прекрасные отношения, и руководство парламента о том, чтобы этимологию города мы меняли, но уже под другим основанием.
Найвірогідніший варіант для перейменування – Дніпро. Історики ще пропонують Дніпрослав. Вони кажуть, річкову складову бажано залишити. А от чого не варто залишати, так це символів комуністичної епохи, які і досі возвеличуються над людьми і споглядають зі шпилів та стін будинків. Софія Богуцька, Сергій Гончар та Євген Хисний. Новини 11 каналу.